22 військових звільнено з полону. Бойовики також видали 12 тіл загиблих українських вояків. Такі перші результати блокування перевезення вантажів до окупованих територій Донбасу, повідомив заступник командира полку «Дніпро-1». Сьогодні до бійців добровольчих батальйонів, які перекрили рух вантажівок на блокпостах, долучилися і військовослужбовці. Алкоголь, цигарки, брух, деревина та пальне – з такими товарами сотні фур їдуть на окуповані території та звідти, кажуть вартові на блокпостах. Про контрабанду та несплату податків підприємцями на окупованих територіях заявили народні депутати, які впродовж 2 днів перевіряли вантажі на блокпостах на Донбасі. За їхніми даними, коли бійці заблокували проїзд фур, почали отримувати пропозиції до 70 тисяч гривень за пропуск вантажівки без документів. Тож нині депутати готують законопроект про цілковиту заборону торгівлі з окупованими територіями. Йдеться не лише про Донбас, а й про Крим. А за постачанням гуманітарної допомоги туди вимагають суворого контролю.
Якщо ми заборонимо торгівлю, це буде з одного боку чесно по відношенню до солдатів, з іншого боку, це буде серйозним ударом по терористах, тому що зараз всі ці банди, які проголосили себе владою, якраз на цьому і виживають.
Мы хотим, чтобы создали комиссию, которая сможет это все контролировать, чтобы гумконвой туда приехал, и мы четко знаем, что он попадет в руки пенсионерам, детям, нуждающимся. То есть тогда мы его пропустим. На данном этапе мы его пропускать не будем.